Західні психологи вирішили перевірити, наскільки брехня або обман викликають у нас бажання очиститись на фізичному рівні. Для проведення експерименту було запрошено 87 добровольців, щоб зіграти ситуацію, в якій було дано завдання або збрехати, або сказати правду. Одна група волонтерів мала брехати по телефону, записуючи голосове повідомлення для іншої людини. Інша мала надсилати письмове повідомлення з обманом електронною поштою. Третя група повинна була казати правду. Після цієї події всіх людей попросили взяти участь у гіпотетичному маркетинговому дослідженні та оцінити, скільки вони готові заплатити за промивання рота та дезінфікуючий засіб для рук. Зрештою, виявилась чітка закономірність. Люди, які словесно брехали по телефону, були готові платити за полоскання рота набагато більше, ніж за лосьйон для рук. Ті, хто надсилав фальшивого листа, були готові платити більше за дезінфікуючий засіб для рук. А люди, які говорили правду, мали досить слабкий інтерес до коштів на засоби догляду і давали за них найнижчу ціну. Автори дослідження, психологи Спайк Лі і Роберт Шварц з Мічиганського університету, дійшли висновку, що люди схильні проєктувати абстрактні поняття моральної чистоти у фізичну чистоту. Експеримент однозначно продемонстрував, що люди мають підвищену підсвідому потребу очистити саме ту частину тіла, яка була безпосередньо залучена в обман, ніби вона і справді була зіпсована. Цей експеримент яскраво показує, наскільки наша підсвідомість фіксує кожний поганий вчинок, запускаючи реакції на чисто фізичному рівні. І як би ми не намагалися забути зроблене, наша підсвідома пам'ять як внутрішній контролер змушує нас захотіти якось очиститись після брехні. Недарма ми говоримо фразу «очистити свою совість». Якщо поглянути на проблему з точки зору тонких енергій, розумно припустити, що брехня справді спричиняє забруднення нашої енергетичної сфери. Саме тонке забруднення змушує нас хотіти мити руки або рот. Однак, маючи знання про тонкі тіла людини, ми можемо очиститись на енергетичному рівні і усвідомити, до чого нас призводить брудне мислення і чисте мислення. Детальніше про це можна дізнатись з книг Анастасії Нових. Ці книги – скарбниця цінних, практичних відомостей про тонкі тіла людини, про ауру і чакру, про очищення енергетичного поля людини. Книги Анастасії Нових серії «Сенсей» та «АЛЛАТРА» допоможуть вам перенаправити своє життя в позитивне русло і знайти гармонію зі всім світом. Давайте прочитаємо фразу із книги Анастасії Нових «Сенсей 1».
Каждый человек отвечает за свои поступки. Он, может быть, даже не представляет, что отвечает, хотя на уровне подсознания вполне осознает, что делает. Он втайне от всех корыстничает, в нем преобладает материальная сущность, ворует, обманывает, удовлетворяет свою манию величия. Ему жалко какую-то копейку или думает: да у меня денег много, да я царь. Да какой ты царь? Да завтра ты сдохнешь, а вот там на тебя и посмотрят, кто ты. И самое интересное, каждый это чувствует и понимает. Поэтому многие люди и мечутся всю жизнь, как маятники, от одной крайности в другую, от одной религии к другой. Но на самом деле никто вместо вас никогда не отмолит ваши грехи. Нужны реальные ваши действия по отношению к своему внутреннему миру. Нужна реальная зрелость души, а не какие-то призрачные самообманы и глупая надежда на то, что об этом никто не узнает и вам сойдет с рук. Страж, которая фиксирует любую вашу мысль, не говоря уже о действии, находится внутри вас. И именно по его скрижалям памяти решается дальнейшая судьба вашей души.